Мобілізація в Україні. Чи можуть чоловіка до 25 років забрати на службу, якщо він не служив? Закон не обмежує категорії чоловіків, яким не можуть бути вручені повістки, але тут є нюанси. В Україні триває воєнний стан. Загальна мобілізація в країні проходить більше півтора року. Саме тому чоловіків різних вікових груп хвилює те, чи можуть їх забрати на службу. Зокрема, стосується осіб до 25 років, які раніше не проходили військової служби. Про це розповідає юрист Ілля Шипко. Чоловіки від 18 до 25 років, які раніше не проходили військової служби та не мають військової кафедри, вважаються призовниками. Виходить, що їх можуть призвати на проходження строкової військової служби. Важливо розуміти, що особа, яка має статус призовника, не є військовозобов'язаною. Це означає, що вона не може бути мобілізованою примусово, а лише за добровільною згодою. Чи можуть вручити повістку особі до 25 років? Дійсно можуть, адже закон не обмежує категорії чоловіків, яким не можуть бути вручені повістки. Та зверніть увагу, що документ дається лише для уточнення військово-облікових даних. Вручення повістки особі до 25 років, яка раніше не проходила військової служби, не означає її мобілізації. Хоча на практиці можна зустріти випадки, що таких чоловіків все ж таки мобілізують, говорить експерт. Різниця між статусом призовника та військовозобов'язаного. Основна різниця в тому, що до 25 років людина, яка не проходила військової служби, знаходиться на обліку як призовник. Після проходження військової служби вас вже знімають з обліку призовника і ви переходите на облік військовозобов'язаного. Перебування одночасно на двох обліках не допускається. До недавнього часу призовний вік становив до 27 років, але у зв'язку зі змінами у законодавчі акти він знизився до 25 років, додає експерт. Отже, мобілізувати чоловіка до 25 років, яка не проходила раніше військової служби, не можна. Якщо такі випадки відбуваються, то це є порушенням законодавства про військовий облік і ви це можете потім оскаржити в суді. Кого можуть мобілізувати цього літа? Ми вже писали про те, що мобілізації підлягають резервісти, військовозобов'язані, особи із запасу віком від 18 до 60 років, придатні за станом здоров'я. Чоловіки віком від 18 до 27 років можуть бути мобілізовані, якщо вже проходили строкову службу або віднесені до служби запасу другої черги. Призвати можуть такі категорії громадян: військових, які проходили строкову службу, офіцерів запасу, резервістів, інших осіб із досвідом служби, громадян, які не проходили військову службу, обмежено придатних під час воєнного стану.